Навчально-науковий інститут фізико-технічних та комп'ютерних наук було реалізовано у вересні дві тисячі тринадцятого року шляхом об'єднання трьох потужних факультетів з інженерно-технічного, фізичного та комп'ютерних наук. Метою такого об'єднання була концентрація зусиль науковців та викладачів трьох факультетів і оптимізація освітнього процесу шляхом об'єднання в потокові лекції за спорідненими напрямками. Таким чином, зараз Навчально-науковий інститут фізико-технічних та комп'ютерних наук – це є потужна структура, яка нараховує понад дві тисячі студентів, шістдесят викладачів, кандидатів наук, доцентів, двадцять вісім докторів наук, професорів та шістдесят вісім асистентів. В нашому інституті є дуже багато освітніх програм. Зокрема, можна за першим бакалаврським рівнем налічити п'ятнадцять спеціальностей та вісімнадцять освітніх програм. За другим магістерським рівнем тринадцять спеціальностей та шістнадцять освітніх програм. Також є третій рівень вищої освіти, аспірантський, в якому також нараховуються дві освітні програми підготовки доктора філософії. Таку велику кількість спеціальностей та освітніх програм, як було зазначено, реалізовують одинадцять кафедр нашого навчально-наукового інституту фізико-технічних та комп'ютерних наук. Так, в нашому інституті фізико-технічних та комп'ютерних наук реалізовуються міжнародні проекти. Ну, зараз у зв'язку з тим, що військовий стан, то їх менше. Але до, тривалий час існує міжнародне оптичне товариство для студентів та інженерів-оптиків. І також в рамках програми Erasmus плюс та Erasmus K плюс реалізовуються міжнародні проекти, зокрема на кафедрі комп'ютерних систем та мереж. Крім того, багато наших студентів приймали участь у міжнародних проектах і в міжнародній мобільності. Це можна перелічити такі країни Європейського Союзу, як Франція, Португалія, Нідерланди, Італія, Румунія і також країни Балтики, Литва і інші.
Викладачі постійно приймають участь у міжнародній діяльності і дистанційно, і очно. Виконується велика кількість проєктів, є підписані міжнародні угоди з і нашими іноземними партнерами. І, і до цієї роботи також залучаються студенти, виконуючи відповідні проекти і інші завдання, які вимагають реалізації в рамках зазначених проєктів. Випускники Інституту фізико-технічних та комп'ютерних наук можуть працевлаштовуватися на керівних та технічних посадах різних підприємств міста Чернівці та Чернівецької області. Серед великої кількості цих підприємств слід виділити такі потужні підприємства, як «Артон», Ц К Б «Ритм», «Сігма», дуже велика кількість ай ті-компаній, «Датамі», «Софтсерв» та інші. І е, силові структури, це Служба безпеки України, Держспецзв'язок, кіберполіція. Тобто з працевлаштуванням наших випускників проблем немає. На ринку праці вони завжди можуть знайти роботу. Унікальність нашого інституту полягає в тому, що, як було зазначено, наш інститут охоплює дуже велику кількість спеціальностей та освітніх програм, і саме унікальність полягає в поєднанні технічних спеціальностей, або, так скажемо, інженерних спеціальностей з тими комп'ютерними технологіями, які розвиваються на спеціальностях комп'ютерного напрямку. В наш час побутовий навіть пристрій не обходиться без програмного забезпечення, а це потребує поєднання як інженерів, схемотехніків, інженерів, механіків і поєднання того комп'ютерного забезпечення, яке повинно обслуговувати ці пристрої. Ми рухаємося у сферу штучного інтелекту, тобто технології скрізь.
Е, Так, займаються. Я як голова соціального відділу відповідаю за цю благодійність. Е, Ми займаємось е, благодійними ярмарками, благодійними заходами, на яких е, обов'язково присутні збори е, на потреби армії і окремих підрозділів. Е, Впевнено прямувати до своєї реалізації, тобто не сидіти на місці, не мовчати, піднімати руку, кричати. Е, Буде соромно, будете заїкатись, як я зараз, але знімають вас, а не когось. Тому робіть щось.
Ми, як органи студентського самоврядування, як студентський парламент і як їх очільники, стараємося забезпечити максимально цікаве, максимально обширне і е, спрямоване, скажімо так, студентоцентроване студентське життя. Ми проводимо що низку культурно-масових, що спортивних, що волонтерських заходів, так, щоб студентів, по-перше, заохотити, заохотити в участь в студентському житті, щоб їх залучити, і щоб вони згадували свої студентські роки не просто як прийти там на пару, на роботу, в гуртожиток і все, щоб вони згадували наші заходи, щоб вони згадували, що їм було справді цікаво навчатись в цьому інституті. Ну, культурно-масові заходи, вони організовуються що за нашої ініціативи, що й за ініціативи студентів, також які нам подаються ідеї. Допустимо, в нас були проведений цикл лекцій про історію та культуру давньої Японії. Потім у нас були проведені літературні вечори, низка літературних вечорів, були проведені низка концертів, культурних переглядів фільмів, арт-терапії, розпису гільз. І в планах провести тематичний вечір тридцять першого і залучити студентів багатьох факультетів і зробити цей вечір насправді дуже цікавим.